Із початку війни на сході України кожен із нас намагається допомогти українським бійцям. Хтось матеріально, а хтось просто добрим словом підтримати їхній бойовий дух. Проте наш наступний сюжет розповідає про радехівчанок, для яких допомога нашим військовим стала особливою справою, ціллю, якій вони віддають увесь свій вільний час.
Ось так щоразу прості господині нашого міста збираються разом, щоб допомогти військовим. Сьогодні волонтерство стало для них справою, якій вони приділяють чи не найбільше свого часу, а згуртували їх разом ще події Майдану.
Зорганізувалися відразу після Майдану. Закінчився Майдан, почалася дійсно серйозна справжня війна, так як ми всі знаємо. Ми просто думали, як допомогти хлопцям там на Сході. Знали, що перші часи була дуже велика біда. Хлопці дійсно були голодні, холодні, не було що їсти, не було що вбратися, не було, можна сказати, нічого. Зразу думали, не знали як. Ну, виникла ідея в Наталки, давай купимо рулон тканини і будемо шити білизну. Почали ми з Наталкою кроїти і шукали дівчат, які поможуть нам просто шити і просто допомагати.
Сьогодні такий волонтерський рух налічує шістнадцять господинь. Кожного тижня позмінно по п'ять-шість жінок виготовляють вареники та надсилають їх військовим.
Бо ми просто почули з других волонтерів, з якими ми спілкуємося з Кривого Рогу, що вони ліплять вареники, заливають їх смальцем, шкварками, і так вони не псуються.
Ми ліпимо вареники для воїнів. Ми їм допомагаємо, щоб вони не були голодні.
Готові вареники господині складають у п'ятилітрові відерка, виліплюють їх щотижня і за один раз відправляють військовим по десять-п'ятнадцять таких відер.
Картоплю на вареники кожна господиня варить по черзі, один раз одна, другий раз друга. Начинку для е, вареників то є картопля з цибулькою пережарена.
Окрім вареників, радехівські господині готують для військових випічку – печиво, пряники, пироги.
Кому пироги робимо, Богдан?
Солдатам.
Готові продукти та продовольство волонтерки відправляють новою поштою. Транспортні послуги такої посилки, що в середньому важить п'ятдесят кілограм, обходяться від ста до двохсот гривень. Проте часто продукти забирають інші волонтери із нашого міста та відвозять їх просто на передову.
Сьогодні відправляли, поїхав Шиба Олег, теж зробили і пекли, і робили вареники.
Проте, попри активну роботу, на цьому радехівські волонтерки не зупиняються, адже від початку війни на сході України вони особисто спілкуються із військовими із нашого міста та району і стараються допомогти при кожній потребі.
Я маю номер телефона кожного хлопця, якому ми допомагаємо. Вони постійно на зв'язку, вони постійно дзвонять. Буває таке, що вони як дзвонять, я боюся навіть брати трубку. Беру і з таким острахом думаю, що їм треба нині і де його дістати. Недавно подзвонили хлопці, що треба було їм клійонки на бліндажі, пішли дощі.
Почало все протикати, промокати, сохнути, не сушити нема де. Теж Наталя передзвонила, заказали рулон шестиметрової парникової грубої клійонки, порізали на куски, шість на сім метрів один бліндаж, щоб накрити. Порозсилали хлопцям, хлопці бліндажі накрили, теплий одяг вислали. А дівчата відразу до тієї клійонки спекли солоденького, зробили вареників. Буквально через три дні хлопці з задоволенням дзвонили, як вони смачно поснідали. І їм ще лишилося на обід і на вечеру.
Цього року волонтерки взялися допомагати дітям та сім'ям, що проживають у так званій сірій зоні. Цих тридцять кілометрів від лінії бойових дій сьогодні є важкими для проживання, а така ідея виникла у сина однієї із волонтерок.
Сказав, після того, як побачив передачу, коли по новинах показували і стояв розбитий візочок і розбитий ровер, задав мені запитання, мама каже, а чим ж там діти бавляться, коли там війна? Я навіть не знала, як йому відповісти на те запитання. І він тоді сказав, мама, давай віддамо всі наші іграшки, щоб діти мали чим бавитися. І ми підхопили ту ідею його. І тепер вже збираємо допомогу, людей просимо, хто що може, одяг, іграшки, література дитяча і просто, щоб допомогти тим діткам. І після п'ятнадцятого жовтня буде йти ще одна машина суто на дитячі будинки. То я дякую всім школам, які допомогли зібрати одяг, зібрати іграшки, зібрати літературу.
Для спільної роботи жінки збираються добровільно, не належать до жодних громадських чи політичних організацій, а кошти для придбання необхідного збирають у різний спосіб, зокрема організовуючи акції.
Ходимо, просимо людей, допоможіть, хто чим може, відгукніться. Ми не для себе збираємо, збираємо, звичайно, для наших хлопців.
На День міста цього року напекли дуже багато пряників, на, на шариків накупляли і е, давали, малювали патріотичні малюнки на щоках і зібрали тим самим дуже багато. Нам люди відгукнулися, кинули дуже багато коштів, ми назбирали сім тисяч.
Усі охочі можуть допомогти волонтерам у їхній роботі.
Допомога, яка може бути, то є мука, то є олія, то є маргарина, смалець, щоб заливати, шкварки, цукор, порошок до печива. От самі знаєте, як господині, що потрібно для того, щоб зготувати вареники, залити їх смальцем і спекти, наприклад, ті пряники, ті печиво. Наразі ми зараз ті гроші, які ми декілька маємо, там трошки грошей, які ми назбирали, час від часу хтось нам допомагає, і ми купуємо чай, каву, і нам треба гроші на нову пошту, на пересилку, бо ми, звичайно, сьогодні робимо, то хлопці самі забирають, а так ми висилаємо по новій пошті, на то треба кошти. Кошти треба на флісову тканину, щоб пошити білизну.
Ці волонтери – прості жінки, вкотре доводять нам, що допомогти може кожен, хто щиро цього прагне. Свою спільну роботу вони роблять легко та із любов'ю, не чекаючи на святкові дати на календарі, адже вірять.
Свято буде в них тоді, коли буде на столі що їсти, і тепло буде в ноги і в руки. То буде для них свято.
До акції «Допоможи бійцеві АТО» приєдналась автор і ведуча популярної телепрограми «Наша куховарня» Юлія Кулич, старшокласниці міських шкіл та дівчата з Молодіжного союзу.
Сьогодні наша куховарня організувала наших діточок, радехівських учениць третьої і першої школи. Також підключився Молодіжний союз. Готуємо смачне печенько для наших захисників. Передамо їм такий теплий подарунок в День захисника України.
Юних куховарочок, а точніше кондитерів, адміністрація закладу зручно розмістила у фоє. Дівчата працювали одночасно на двох столах. Тісто їм замісили досвідчені дорослі кондитери з Перевесла, а школярки вправно його розкачували і витискали тістечка різних форм. Найбільше старались витиснути сердечок. Серед дівчат і ведуча куховарні для малят Юлія Добош.
Ми передаємо цей солодкий привіт захисникам нашої вітчизни. Хочемо побажати їм, щоб вони поверталися додому живими, поверталися до своєї теплої домівки.
Вправно справлялись з відповідальною роботою дівчата з Молодіжного союзу. Вони вже старші за віком і видно, що мають добру практику на кухні, як от подруги Юля Клементович та Інна Марціновська.
Радехівський молодіжний союз приєднався до випікання солодощів нашим воякам у зоні АТО. Ми бажаємо, щоб вони позлакували цими смаколиками та скоріше поверталися додому.
Ми робили це з любов'ю, з миром і з надією, що ви скоро повернетеся і у нас в країні буде мир.
Виготовлені тістечка доставляли до печі працівниці кафе, а вже випікали досвідчені дорослі пекарі. Готове печиво спакували у чималі ящики і доставили на пункт збору. До ящиків дівчата вклали своє колективне фото із написаними власноруч побажаннями бійцям АТО.
Дуже дякуємо нашому кафе-бару «Перевесло», яке гостинно сьогодні нас тут прийняло, допомогло з продуктами, допомогло з випічкою, забезпечило нам дуже зручне місце для роботи. Сподіваюся, що цей теплий і приємний подаруночок нагадає нашим захисникам, що їх вдома дуже чекають.
На Радехівщині продовжується місячник гуманітарної допомоги воїнам АТО на сході України. В цій благодійній акції взяли участь дорослі і діти, місцева влада, церковні парафії, громадські організації, а то й просто свідомі, патріотично налаштовані громадяни. Усе те щиро віддане і дбайливо зібране по району добро сортувалось і фасувалось напередодні відправки у зону АТО на господарському дворі районної ради.
Продукти, теплі речі, засоби особистої сангігієни розмістили аж у трьох гаражах. З самого ранку сьомого жовтня за їх сортування та фасування взялися працівники райдержадміністрації та громадські активісти. Спочатку виносили мішки, ящики, пакунки і консервації на господарський двір, акуратно складали докупи. Нічого особливого серед зібраного нема, лише звичне і необхідне те, що довше зберігається і не псується у довгій дорозі на схід України. Тут серед продуктів традиційний український сало і смалець, олія, картопля і морква, цибуля і часник, мариновані огірки і помідори, закрутки, варення і компотів, сушня, крупи і макарони, кава, чай і солодощі. Всього за кілька днів усе те з любов'ю зібране добро дістанеться захисникам вітчизни.
восьмого жовтня контактна група виїжджає в Донецьку область. Зібрані продукти будуть розвезені бійцям з Радехівського району. Кошти підуть раненим бійцям, які є на території Радехівського району.
До вечора дві потужні фури були завантажені доверху і готові до від'їзду.
Не завжди Збройні сили можуть забезпечити всім необхідним. Тобто ми зібрали кошти, які були спрямовані на антигрипозні препарати, були спрямовані мильне, мильні засоби, засоби гігієни, того, що найбільше не вистачає на передовій, тобто в окопах і в різних е, теж частинах, які знаходяться на друга, третя, на другій, третій лінії. От, е, хочу наголосити, що дуже багато е, в тому в зборі допомогли голови сільських рад, е, волонтерська організація «Правий сектор».
Особливу подяку хочемо висловити дітям наших шкіл, які долучилися також до акції. Вони намалювали малюнки для бійців АТО, також своїми руками виготовили сувеніри і обереги для військових. Дякуємо також, що посприяли в нашій акції доставці допомоги на схід сільгоспвиробники району, які допомогли дизпаливом, виділили солярку і також кошти для закупівлі палива. Дякуємо радехівським господиням Наталі і Мілі, які постійно допомагають бійцям АТО виготовленням власними руками гарних і смачних вареників. Також Юлії Кулич, яка зібрала молодь і напекла солодощів для бійців АТО. Ну і всім, хто долучився до даної акції. Дякую.
Дуже тішить те, що це один з найбільших вантажів, які ми відправляємо на схід, тому що загальна його вага є приблизно більше двадцяти п'яти тонн. І все-таки хочеться відзначити, що цього разу дуже активно долучилися всі сільські ради, громадські організації, церкви різних конфесій, різного роду релігійні організації, які присутні в нашому районі. І це також дуже доречно, це об'єднує наших громадян, показує те, що Ми сьогодні є єдині в думці, в думці такій, що Україна повинна бути цілісна, Україна повинна бути в межах своїх кордонів, і ми розуміємо те, що ця боротьба буде відбуватися доти, поки наш синьо-жовтий стяг не замайоріє на тих кордонах, які ми знаємо і маємо в нашій вільній незалежній Україні. Ми сьогодні бачимо єднання всіх небайдужих людей Радехівщини з однією ціллю, щоб все-таки і сьогодні, і неодноразово допомагати нашим хлопцям, які підтримують мирне небо над нашими головами тут, на Радехівщині.
Ну, їду на Донеччину. Ну, Маріуполь, Волноваха. І аж біля Пісків будемо виїжджати.